Ухвала стосується будівництва спортивної інфраструктури для занять великим тенісом на території парку 700-річчя Львова. Андрій, вам коротко два слова.
Так, у нас ми отримали інвестиційну пропозицію запит від громадської організації Тенісна академія ЮНЕКС. Так само планується зведення тенісної інфраструктури для занять великим тенісом в розмірі 8 тенісних кортів різних видів, тобто це і криті, і відкриті, є з різним покриттям, в залежності від рівня навиків відповідно людей, які там будуть займатися. І також супутньої інфраструктури, необхідної для обслуговування кортів, тобто це є роздягальня, туалет, тренажери.
Можна я вас переб'ю? У мене питання. Ви були вже на комісії інших якихось, крім нас?
Та була це питання, ухвалу розглядала комісія архітектури, де було погодили, так само комісія законності, рішення було прийнято на розгляд ради, та і ще відповідно зараз ще так само є комісія, має бути комісія землекористування.
Комісія землекористування буде вже після нас, так?
Має бути, вона десь мала бути на 11, але поки що не засідала, так, відповідно, десь теж має бути після.
Добре, а ще скажіть, будь ласка, інвестор, який хоче інвестувати, він має якісь чіткі побажання територіальні, ще якісь, чи це просто...
Ну, розглядались варіанти саме в цьому районі, оскільки важливо є саме розташування, рівномірне розташування такої інфраструктури, якби по місту, в інших частинах міста або є така інфраструктура, або, в принципі, немає території, де теоретично можна це здійснити. Також важливо є саме доступність в плані транспортної, зокрема громадського транспорту, щоб можна було, бо це переважно йдеться мова про дітей, так, які батьки довозять, або, можливо, діти, які самі їздять туди, там, чи то відповідно важлива саме доступність з точки зору громадського транспорту, міської існуючої інфраструктури, то відповідно
Тобто обирали через кон'юнктуру, доступність,
в тому доступності і саме розташування в тому районі міста, оскільки там є якби потреба і немає відповідно такої інфраструктури.
там один з найбільших житлових масивів поруч.
Так, і такої інфраструктури для заняття тенісом там на південній частині міста немає. Відповідно, також є такі приклади стосовно розвитку такої інфраструктури в парках в інакших країнах. Відповідно, там було запропоновано розглянути варіант провести конкурс на проведення інвестиційного вибору інвестора саме створення такої інфраструктури в частині парку 700-річчя Львова площею 1,2 гектари. Відповідно, що Забезпечувати.
Дивіться, я знаю, що ми вже попередньо говорили це питання. У нас є трошки різні думки стосовно. Ми точно підтримуємо цю ідею, точно за, але ми маємо трошки різні думки через терміновість подачі ухвали на розгляд. Я, колеги, пропоную, я вже говорила із Володимиром, я пропоную поставити це питання на голосування з резолюцією на розгляд Ради, щоб ми могли прийняти це на загал всіма членами депутатського корпусу. Якщо немає заперечень, то можу поставити на голосування.
Ну, мені насправді ще дуже бракує думки профільної комісії, тобто це комісія екології, яка, власне, там зафіксувала межі парку, ніби як вона ставиться до того, що вони будуть переглядатися. Тобто я підтримую рішення розгляд ради, але ніби хотілося б, звичайно, почути перед тим думку профільної комісії, типу якось, тільки я просто перед голосуванням в раді маю на увазі. Тобто яким чином це організувати?
Так. Ми будемо вам вдячні, якщо ви її зможете висловити під час голосування.
Добре, тобто мені я проконсультуватися з комісією екології.
Так, так.
Так. Щоб просто хтось з їхнього боку висловив свою думку, голова комісії, що до чого вона звертається.
Ставлю тоді на голосування, хто за дану ухвалу прийняти з резолюцією на розгляд Ради. Хто за? Дуже вам дякую. На даному у нас питанні порядок денний вичерпаний. Завершуємо засідання комісії підприємництва, цифрової трансформації та спадщини. Вам всім дякую. А розписався я. Ти розписався, то як?
Пана Володимира немає, так? Він ж не Так.
Ну, він не прийшов. Ми йому написали, він сказав, але його думку, я до нього підходила. Він казав,